Дорогі студенти, дорогі товариші, ми всі вийшли сюди, щоб підтримати наш вибір. Але є таке прохання. Вийшли тільки студенти на початках. Прохання до всіх студентів: беріть з собою батьків. Якщо батьки десь зараз не тут, в Івано-Франківську, хай вони виходять на майдани в своїх містах. Хай вся Україна бачить, що ми тут за Європу, за нове майбутнє, за нас. Слава Україні! Не чую вас! Прохання до всіх, хто має можливість підтримати наших там, в Франківську, можливо, коштами, можливо, своєю присутністю тут, адже наші серця, які тут палають, підтримують їх там, їм там важко. Помагайте їм, дзвоніть, підтримуйте. Мені важко говорити, багато переповнених емоцій. Лише хочу одне сказати: банду геть! Банду геть! Банду геть! Дякую.